Вітаємо вас на каналі Auto Plaza. У нас нове легендарне надходження, це Toyota Camry тридцять. Об'єм двигуна три літри газ бензин на автоматі в ідеальнішому стані, сто тридцять вісім тисяч пробігу. По кузову немає ніяких дефектів, як скло просто. Величезний просторий багажник, доустановлено задній парктронік, задня та передня камери. Зимова гума нова, легкосплавні диски. Салон у нас, у нас шкіра, також доглянута. Дерево збереглося в ідеалі просто. Електропривід передніх сидінь, повний електропакет, електроскладання дзеркал, газ, омивач фар, туманки, круїз-контроль, датчики світла дощу, помилок ніяких немає, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Так, у нас сенсорна мультимедіа з навігацією, Bluetooth, передня камера, задня камера, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Це парктронік у нас. Дивіться, як збереглась консоль передня. Реєстратор є в подаруночок. Ідеальний стан машини, таких майже не зустріти. L E D-лампи, ближнє дальнє світло, туманки. Послухайте працю двигуна. Майже не чутно. Немає ніяких ні сколів, ні подряпин. Автомобіль перевірений після С Т О. Немає ніяких дирок, ні гнілі, оброблене дно, все в порядку, доступно в лізинг та кредит, також перевірка на С Т О та тест-драйв. В автосалоні Auto Plaza, місто Одеса, проспект Небесної Сотні, сорок сім, дріб три.